Усім привіт! І з вами Мака, та поважна література повертається разом із четвертим бокс-сетом манги One Piece від Ейчіро Оди. Це видання вийшло в друк двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять другого року та включає в себе двадцять томів, починаючи з сімдесят першого, закінчуючи дев'яностим. Це арки Dressrosa, Zou, також Whole Cake Island та Reverie. Ну ж бо зануримось всередину боксу та подивимось, які смаколики нам там поклали. Та почнемо з двобічного постеру горизонтальної орієнтації. Літній арт Мугівар та дуже і дуже кльовий арт із малими мугіварами та їх дорослими версіями. Також маємо ось таку книжечку із історією про подорож Джимбея, яка містить в собі кавер-арти для глав, починаючи з сімсот п'ятдесят першої, закінчуючи сімсот вісімдесят п'ятою. Давайте продивимось швиденько. Ну що, саме час перейти до манги, та почнемо з сімдесят першого тому, який вітає нас замаскованими мугіварами на обкладинці. Dressrosa продовжується в сімдесят другому томі. Лусі, Ребека, Солдатик, Усоп. Усе як треба. Двобій Дофламінго та Трафальгара Ло на обкладинці сімдесят третього тому. До речі, саме цей арт Трафальгара взятий за основу манга картки О Пі десять. На обкладинках Дресрози завжди повно персонажів, але на сімдесят четвертій обкладинці для мене виділяється Шугар. Вона просто вкрала її для мене. Революціонери, морські дозорчі, Дон Кіхот Фемілі – усе це на обкладинці сімдесят п'ятого тому манги. Операція по порятунку Дресроси продовжується на обкладинці сімдесят шостого тому манги. Родина Дон Кіхотів у повному складі на обкладинці сімдесят сьомого тому манги. А от наступна обкладинка присвячена тим, хто буде битися із родиною Дон Кіхотів. Тільки подивіться на Кавендіша та Барто.
Дофі, Саказукі, Фуджитора, а також Гір чотири Луфі на обкладинці сімдесят дев'ятого тому манги. І хоч Луфі тікає, Фуджитора все одно посміхається на обкладинці вісімдесятого тому манги. Мугівари прибувають на Zou на обкладинці вісімдесят першого тому манги. Дуже кайфую від обкладинки вісімдесят другого тому, особливо доставляє Пекамс. Прибуття на Whole Cake Island, велика мамця та родина Шарлотів на обкладинці вісімдесят третього тому манги. Луфі проти Санджі, а також Джерма шістдесят шість на обкладинці вісімдесят четвертого тому манги. Мугівари вже готові до бійки на обкладинці вісімдесят п'ятого тому манги. Подивіться на зуб Луфі. Точніше, на його відсутність. Родина мафіозі на обкладинці вісімдесят шостого тому манги. вісімдесят сьома обкладинка присвячена родині Шарлотів, але найбільше в очі кидається велика мамця та Катакурі. Бійка у всесвіті дзеркал на обкладинці вісімдесят восьмого тому манги. На обкладинці вісімдесят дев'ятого тому манги в нас одна з найкращих бійок всесвіта One Piece – Луфі проти Катакурі. Останній том цього боксу включає в себе Reverie та навіть трошки зачіпляє Вано. Подивіться на кількість персонажів на обкладинці.
Ну що ж, дуже чекаємо, коли Viz Media випустить наступний боксет манги One Piece. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за коментарі під цим відео та підписку. До зустрічі!